Я директор департаменту агропромислового розвитку. Якщо, якщо сказати по сільському, то я начальник обласного управління сільського господарства. Ну, так сталося, що працюю на посаді начальника управління з кінця лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз на сьогоднішній день дуже величезні питання у аграріїв, у фермерів, у величезних аграріїв до Держземкомагентства. І, і у величезних, повірте, у величезних теж величезні питання з Держком. А, їх тут нема. Там суми, порядок цифр набагато більше. Але завдання департаменту захистити кожного, бодай найменшого фермера. І те, що говориться, що ми зробимо, ми зробимо, перепрошую, департамент агропромислового розвитку вже це зробив. Ті пропозиції, які були надані під час наради, яку саме департамент агропромислового розвитку або управління сільського господарства зібрало на нараді шостого березня, вони узагальнені, і вчора ця інформація надана голові облдержадміністрації. Якщо зайти на сайт, проводив міністр аграрної політики нараду, і не тільки Кіровоградська область, а і всі області нашої неосяжної країни, начальники департаментів такі самі, як я, але може з більшим досвідом, може з більшим терміном роботи, вставали і піднімали. Перше запитання – це земля. Друге запитання – це екологічний паспорт, екологічне економічне обґрунтування. Третє запитання – це сільськогосподарські інспекції. Якщо на сьогоднішній день зайти на сайт Міністерства аграрної політики, ви можете переконатися, що вновь призначений міністр Ігор Олександрович Швайка, вже Міністерство аграрної політики подало до Верховної Ради законопроект, щоб повернути розпорядження землею, видачу земельних ділянок, водойм і лісів на території сільських рад. Те, що я з вами абсолютно солідарен, поки це вирішувалось питання на місцевому рівні, навіть не в районі, а на місцевому рівні, там абсолютно прозоро йшла ця схема. Там колегіально виконком сільської ради або сесія сільської ради вирішувала ці питання. Але ж ми ж хочемо жити в правовій державі, і це все треба зробити по закону, щоб завтра, щоб завтра не було претензій або до нас з вами запитань, що зробили неправильно, зробили невірно, його треба відмінити. Ні, тільки скасувати.
Взятки беруть, то не думають, що по закону.
Я перепрошую, якщо хтось із тих,